Рятувальники – це герої, які щоденно ризикують своїм життям, щоб вберегти кожного українця. Нині на спортивному комплексі аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області відбулося нагородження прикарпатських рятувальників, котрі ліквідовували пожежу на Бурштинській ТЕС. Виникла вона 10 жовтня внаслідок ракетних ударів, завданих Російською Федерацією. Був там і Віктор. У ДСНС чоловік працює 6 років, тому у надзвичайних ситуаціях, каже, місця страху немає.
Ми з кожного дня стикаємося з такими, це не обов'язково чи ракетні обстріли. У нас і в мирний час кожного виїзду це є загроза для життя особового складу. Найбільша складність при гасінні даної пожежі полягала у повторному ракетному обстрілі Російською Федерацією даного об'єкту. Тобто весь напрямок пожежогасіння супроводжувався, і все це саме гасіння, це було оберігання особового складу. Тобто ми приступили до гасіння пожежі після команди по відбою повітряної тривоги.
В результаті роботи рятувальників під час ліквідації пожежі на енергетичному об'єкті вдалося уникнути відключення електроенергії по всій Івано-Франківській області.
Участь в гасінні пожежі приймали підрозділи Івано-Франківського гарнізону, зокрема ДПРЧ «Галич», окремо поста «Бурштин», також добровільна команда села Лани. Нагороджували безпосередньо тих, які проявили себе мужньо, героїчно, які подавали стволи пожежні на гасіння.
Під час дійства також надзвичайники представили техніку та аварійно-рятувальне обладнання, що є на озброєнні прикарпатських рятувальників, а ще спорядження різних підрозділів Головного управління ДСНС в області.
Прилади радіаційної, хімічної розвідки, засоби захисту органів дихання та шкіри. Зараз я вам покажу, у нас є прилади радіаційної розвідки, такі як МКС 05 Тера та МКСУ. Їх призначення одинакове для визначення потужності еквівалентної дози. Далі у нас є прилади хімічної розвідки. Це дозор українського виробництва, це німецького виробництва Драгер і Чемпро. Дозор визначає такі небезпечні хімічні речовини, як аміак, хлор, сірководень, горючі гази. Ну і кисень, щоб ми знали, який є.
Нині у час війни, зазначають в Івано-Франківській обласній адміністрації, прикарпатські рятувальники повністю забезпечені необхідною їм технікою.
Наша область постійно отримує і в останні місяці отримала дуже Дороговартісну таку техніку, яка допомагає рятувальникам справлятися з складними ситуаціями, з викликами. Також ми з обласного бюджету максимально підтримуємо службу ДСНС, тому що є чітке розуміння, що в найкритичніших ситуаціях, в надзвичайних ситуаціях на допомогу приходять рятувальники.
За сумлінне виконання службових обов'язків, мужність та професіоналізм, проявлені під час ліквідації пожежі, нині нагороджено два десятка прикарпатських рятувальників. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».